Сьогодні на уроці ми з вами доробимо цю роботу, виконаємо напівтіні та світло. Світло. Так, давайте почнемо з глечика з нашого. Я витираю всі зайві, що в мене тут намальовані. А, напівтінь і світло ми будемо робити одночасно, тому що між напівтінню і світлом буде м'який перехід, тобто не такий чіткий, як між великою, великим світлом та тінню. Знову ж таки, закладаємо або по формі штрихуємо, або по еліпсах, по формі еліпса. І з урахуванням того, що оцей глечик у нас найтемніший, да, ми можемо трохи темніше закладати. Пам'ятаєте, ось ця частина в нас, я казала минулого разу, вона можна її назвати і тінню, і така глибока напівтінь, тому що вона вже, вже відвертається від світла. І дивіться, потроху ми робимо е, розтяжку на більш світлий тон. Можливо, коли ми закладемо на півтіні, ми ще повернемося до тіней, де щось підкреслимо. Так. І ось дивіться, я заштрихувала не до кінця, щоб у вас не залишалися тут білі якісь дирки, краще або по формі штрихувати, або від краю, тобто щоб цих дирочок не було. Те ж саме тут.
Глечик в цілому у нас темніший, ніж а, драпіровка. У нас так, тільки світло ось тут дуже-дуже світле, і це навіть не світло, а блік, який ми потім протримо ластиком. А, і ось дивіться, між а, світлом і напівтінню в мене майже немає переходу, бачите? Але висвітляти його не можна, бо це найтемніший предмет. Тому ми півтінь ще раз по ній пройдемо. Можемо десь захвачувати тінь, межу світла і тіні, бачите? Щоб вона все ж таки була у нас темніша, ніж а, напівтінь. І ще такий момент. Подивіться, у нас горлишко а, глечика, воно темніше, ніж оця частина, тому що світло падає зверху, воно освітлює більше оцю частину. А, тому оця, ось тут напівтінь і світло, вони будуть темнішими. І за рахунок цього, тобто в тіні в нас за рахунок рефлексу, воно відділяється, а тут навпаки, знизу у нас буде темніше. Так. Ну і знову ж таки, бачите, я напівтінь заклала, в мене зараз е, тінь дуже світла, особливо рефлекс дуже світлий. Тому я по ньому теж пройдусь тоном. Тобто беру його трохи до кучки. Ну, і підкреслити найтемніше місце, розтяжечку цю зробити. Те ж саме тут можна трохи наші тіні зібрати. Так, і ось ця частина, ви бачите, на півтінь теж ми можемо зробити трохи темніше. Ну і тінь, звісно, теж трохи зібрати по тону. Тут можна сказати, що між а, тінню і напівтінню чіткої межі знизу не буде. Тобто воно десь продивляється, але все ж таки <coughs> Більш плавно переходить одна в одну. Так, на яблуч, яблучко. Дивіться, верхня частина у нас світло напівтінь. Е, Я е, витерла ось цю, ну, таку різку лінію, щоб вона у мене через тон не проступала. Так. І поступово переходимо на світло. Можемо штрихувати по формі, ось так. З цієї сторони в нас є тінь, напівтінь і світло, тобто е, я, ямка ось ця, де хвостик у нас стерчить. Так, і що у нас виходить з кубиком? Ви бачите, що у нас оця сторона, вона більш освітлена. Це можна сказати, що теж світло, але в даної ситуації воно трохи темніше, тому ми його будемо називати напівтінь. Найсвітліший кут у нас буде ось цей. Тобто тут воно буде світліше, сюди утемнюватися. А, а верхня грань, подивіться, по межі з, з цією гранню, ось тут у нас буде світліше. А по межі а, з цією гранню ми навпаки ось цю частину будемо утемнювати, тобто по горизонталі. Тобто у нас лінії не повинно бути, у нас повинен бути тон, який чітко відрізняє одну площину від іншої. Тобто, ви бачите, я штрихую більше від того, від дальнього, дальнього кута. Але не забуваємо, що це в нас білий предмет, тому дуже темним ми його заштриховувати не будемо. Ну і плюс до того, що це не тінь, а напівтінь. Так, ось ви подивіться, я поки малювала, рукою розтерла оцю тінь, бачите, від яблучка. Її можна, теж за цим слідкуйте, її можна зібрати.
Хто мені скаже, а, де у нас ще є напівтінь на роботі?
На кубиці. Ой, на столі.
На столі. В якій саме частині?
М, Там, де тінь внизу.
Ні, це тінь. А я кажу, де у нас на роботі ще напівтінь є? У нас є світло, напівтінь і тінь. Тінь ми зробили. Так, тепер де у нас напівтінь? Ану, включаємо логіку, вмикаємо.
М, Позаду кубик.
Стіна.
Стіна, все вірно. Тобто світло, ми казали, в нас падає зверху. Тобто ось ця частина у нас буде освітлена стола, а стіна буде падати, а, п- потрапляти коси, косе світло, і воно буде трохи темніше, тобто напівтінь. Навколо предметів до краю аркуша можна не доштриховувати. Ми закладаємо цю напівтінь. Дуже великими штрихами не малюйте, воно охайніше буде. Е, І такий ма- маленький секрет. Ем, На передньому плані, якщо ви хочете показати передній план, витягти за допомогою штриха, то це буде великий такий, можливо, трохи неохайний штрих. Чим далі, е, тим во- він повинен бути більш охайний, тому що він, а, ну, наче в тумані розчиняється і а, вже такий м'якенький буде, буде. Тому а, краще штрихувати такими маленькими охайними штришочками. Так. Одразу дуже темний а, тон не закладайте. Чому зараз ви побачите? Тобто, бачите, у мене поступово а, воно виходить на білий тон. Можна буде ще трохи набрати тону, але не одразу. Тобто зараз закладаємо такий середній тон. Ви ж розумієте, краще потім набрати тону, чим а, ластиком потім щось висвітлювати.
Тобто до краю аркуша ми не доходимо, але навколо предметів закладаємо стільки, щоб у нас а, предмети відчувалися на, ну, тон відчувався навколо предметів. Тепер дивіться, ось я заштрихувала, у вас на екрані не дуже видно разницю, да? Різницю. А, тому ми і а, яблучко в нас зараз лінією відрізняється, і кубик теж. <coughs> Я казала, що лінії бути не повинно, повинно, повинна бути пляма. Тому і між горизонтальною площиною теж, тому ми ще раз проходимо, можемо в іншому напрямку. В більшій частині це навколо предметів. А дивіться, біля глечика ми дуже не втемнюємо. Чому? Тому що глечик в нас темніший, ніж фон, ніж тло. Тому ми тут глечик трохи підштрихуємо, але потім ми навколо яблучка і навколо кубіка. Чому? Тому що, щоб показати, послухайте уважно, подивіться на мене. А, тому що, а, щоб нам показати, що предмет темний, нам потрібно а, поряд покласти світлий тон. Якщо нам потрібно показати, що предмет світлий, то ми навколо тон утемнюємо. Дівчата, зрозуміли? Але утемнюємо обережно, щоб у нас а, на тіні не було схоже. І робимо поступовий перехід, розтяжечку. Так, ще таке прохання. Ось я взяла акварельний аркуш для малюнка. Ніколи для штрихування, для олівця не беріть акварельний аркуш, тому що олівець дуже ну, розтирається на цьому аркуші. Так, ну і ми можемо горизонтальну площину від вертикальної відділити теж по межі, бачите, я трохи-трохи притемнила. Так, те ж саме тут ми лінію розтушовуємо. Ой, я вибачаюсь, можна я ось так поверну, бо дуже зручно. І у нас лінії бути не повинно. Ми ніби цю лінію розтушовуємо у тон, який буде темніше, тобто, щоб нам показати, що кубик у нас Світла пляма на темному тлі. Але дивіться уважно, я там, де тінь, кубик не утемнюю фон, тому що е, нам потрібно показати, що тут тінь. Тобто оця пляма буде темніша, ніж тло. Так, тут ми ось цю лінію тінь розташовуємо. Єдине, що ми ось тут можемо зробити, це ось цю лінію, щоб не було у нас лінії, а горизонтальна площина відділялася від вертикальної, ми просто розташовуємо цю лінію у вертикаль. Але близько до кубика не підходимо. Подивіться, тон залишився той самий, що я заклала е, первоначально. Але за рахунок того, що я е, утемні, втемні, утемніла в декількох місцях, у нас вирвалися предмети. Ви бачите? Чітко від, видно, де е, саме світлий, де саме темний предмет. Тепер я хочу повернутися все ж таки до цього глечика і е, світлою напівтінь зібрати його більш до кучки, тобто зробити його трохи темнішим, бо він там в цілому виглядає темніше. Ну і горлишко теж трохи-трохи зібрати. Якщо потрібно, то можете трохи повернутися тіні, вдарити по межі тіні, зібрати. Так, можна трохи всередині підкреслити, щоб у нас ця товщинка вирвалася. Десь можна яблучко по межі підкреслити.
Так, і подивіться, зараз, можливо, я не добрала тону, можливо, я рукою, поки малювала, розтерла. Ось цей передній край, щоб його вирвати, його можна ще по межі, ну, тінь а, дуже світла, її можна теж ще зібрати. А, так, залишилося а, місця, де є світло. Ой, я тут просто так незручно сиджу. Тобто світло у нас горизонтальна площина, світло на яблучках, світло на а, кубики. А, найсвітліше місце у нас буде передній край а, стола. Туди воно буде, щоб його покласти, нам його трошки-трошки потрібно приглушити. А, і подивіться, що у нас саме світлий предмет, який? Це кубик, далі йде яблучко, далі йде драпіровка. Глечик саме останній, так.
А потім
Що? Що, що, Каролін?
нічого.
А, тобто найсвіт...
Нічого.
найсвітліше, е, світліше світло, а яблучко трохи темніше, да? Ось це буде темніше. Тобто нам потрібно оце світло трошки приглушити, щоб воно було темніше, ніж а, світло на нашому яблучку. Тобто навколо яблучка і це, і це світло. Ми ось це світло нам потрібно зробити трохи темніше. Тобто, начебто ми ось цю е, лінію контурну, да, розташовуємо в сторону площини. Бачите? Тобто у нас не повинно бути лінії, а у нас пляма. І далі ми тон вирівнюємо на той, який нам потрібен. Тобто дуже темний нам не потрібен, бо це світло. Але воно повинно сприйматися темніше, ніж а, наше яблучко.
До пер- переднього краю ми не доходимо. Тепер дивіться, ось тут у нас тінь. Нам треба показати, що тінь темніша, а тут світло. Тому близько до предметів ми теж не підходимо. Але не так, щоб у нас тут була біла дирка, потім темна, потім знову таки біла. Ми робимо легкий такий перехід. Тобто розтяжечка, плавний тон. Але щоб у нас все ж таки це залишилося темним, а це залишилося, залишилося світлим. Тепер, ось між цими площинами у нас горизонтальна темніша, тому ми цю лінію розтушовуємо. Розтушовуємо і виводимо на світлий тон. І за кубиком ми трошки приглушаємо, але все ж таки, щоб у нас кубик куб залишався темним під, е, темною плямою в цьому місці на світлому тлі. Так, а тепер дивіться, щоб нам зробити кубик, нам потрібно його спочатку почистити. Тобто ми десь руками затерли, десь олівцем тернули. Нам потрібно спочатку його весь висвітлити. І щоб його тепер зобразити в перспективі, тобто, щоб він у нас не плаский був, щоб оця грань не виверталася, а все ж таки входила, уходила по перспективі. Оцей куточок у нас самий світлий, сюди він буде затемнюватися, тобто уходити вдалину. Так само, як е, тут, самий темний, а сюди висвітлюється. Така легка розтяжечка, бачите? Але обережно, щоб оцей тон не був такий, як на столі. Зрозуміло?
Так.
Тепер, де, дивіться, де вам потрібно, мені треба ось тут трохи розтерла, тут, трохи підправити. Так, а тепер можна ось тут по межі з тінню, край столу, він все ж таки на першому плані, тому ми можемо висвітлити, але а, білу смугу ми не залишаємо, а тобто плавний переход. І можна, дивіться, біля тіней підкре-, підкреслити так тіні, щоб вони контрастніше виглядали.
Бачите? Вони яскравіше стали виглядати. На яблучка, на яблучки тож, теж по краєчку можна світло простроїти. Тепер дивіться, у мене по тону стали співпадати ось ці дві площини. Тому вертикальну площину по межі з горизонтальною площиною, ну і ось тут теж, я трохи збираю, заштриховую, тобто, щоб воно в мене відрізнялося не лінією, а тоном. Ну і яблучко у мене тут виглядає, повинно виглядати світлою плямою на темному тлі, тому так. Яблучко можна, щоб воно десь об'ємне було, подивіться, можна його такі штришочки легенькі трохи десь підкреслити. Ось тут, можливо, більш плавний перехід зробити. Такі, наче, наче смужки. Так, ось тут мені, в мене дуже лінія темна була, я її. А по межі а, з яблучком, бачите, трохи-трохи висвітлила, але знову ж таки, щоб це був такий перехід, плавний перехід. І тут можна теж висвітлити. Бачите, у нас тіні засяяли. Так само можна ось тут, щоб у нас оця тінь засяяла, десь по межі трохи протерти світло, е, напівтінь. Але тільки по, по краю предмета, щоб е, на границі відрізнялися. Так, і я вам казала, у нас на глечику є таке саме світле, сама світла пляма, вона знаходиться в світлі. Це, е, скоріш за все, е, вікно відображається в нашому глечику. Тобто це називається блік, найсвітліша пляма, і вона завжди знаходиться у світлі. Тобто можна її ось так от протерти. Зрозуміло, дівчатка? Тобто ось у нас, можна сказати, це закінчена наша робота. Ось тут між тінню і світлом плавний... Ага, дивіться, ми ось тут тінь не розібрали, бачите? У нас, щоб у нас засяяла оця світла пляма, у нас там драпіровка тло трохи темніше. То ми, тому ми її трохи приглушаємо.
Але вниз дуже не спускаємося, тому що у нас тут предмет виглядає е, темною плямою на світлому тлі. Якщо ми тут е, затемнімо, е, вони будуть злі- зливатися. Нам навпаки потрібно ось тут десь трохи підкреслити. Ну, і десь в мене дуже лінії виділяються. Я лінії трохи на тон розтяжку зроблю. Ви подивіться на сві- свою роботу в цілому. Е, Ми вже вс- е, всі деталі проробили. Тепер десь поверніться до тіней, до напівтіней. А, Подивіться, десь підкоригувати, десь рукою розтерли. Тобто вже така детальна, більш детальна доробка. Ось тут на яблучко, подивіться, ось ця частина у нас буде освітлена світло. Вниз заходите, да? Тут буде тінь, напівтінь. І ось тут у нас знову ж таки буде на нашому яблучці світло. Зрозуміли, дівчатка?
Так. Так.